Вітаю на каналі ANROSTUDIO з нашої кухні. Ми коштуємо наш тортик. Нещодавно прийшла до висновку, що шопінг можна розглядати у життєвому аспекті. Тобто, що ти в кошик поклав, то ти з'їв або використав для життя. А відповідно, це те, чим ти живеш, як мислиш, що робиш та як взагалі будуєш своє буденне життя. А саме кожна людина і є творцем свого життя. Оскільки шопінг в Угорщині не є темою висвітленою, мені доведеться над цим попрацювати. Тут є поле для роздумів. А ще цікаве поєднаємо з приємним. Пройдемося поличками магазинів у передріздвяний сезон. Перш за все, в Угорщині багато магазинів зі стандартною китайською продукцією. Ми завітали в один такий магазин під назвою «Азія Центр». Що сказати, вже назва говорить сама за себе. І що цікаво, останнім часом ціни у цьому магазині значно зростають. Я відверто заглядаю сюди, щоб купити щось для дому за невеликі гроші, але це в минулому вже. Тут різдвяний асортимент, як і скрізь. Я зупиняюся лише на суто угорському акценті, наприклад, ось пляшки з чарками в угорському стилі. Вони, вочевидь, популярні, бо угорці також мають свою горілочку. Називається вона палянка. Цю дощечку і мені нагадала наш петриківський розпис. Або ось такі цікаві соняхи. Скільки коштує? 150 гривень. Або ось така. Ну, це вже не петриківський розпис. Соняхи краще. Помітила тенденцію, що такі м'які ляльки, та, зокрема, мано, стали дуже популярними серед угорців. Вони часом самі їх роблять та дарують одне одному. Ну, ось мені помічник підказує, що ми придбали ось таку тарілку. До речі, зроблено в Європі. Але коштує, звичайно, не дешево, 219 гривень за таку тарілку. Але як презент на Різдво дуже-дуже цікава і гарненька. Що думаєте? Ну і, звісно, не обійшлося без соняхів. Щоправда, вони, на жаль, є китайськими. Тому, але все ж таки схожі на наше українське.
А всі, хто дивився відео про меблевий шопінг, я там казала, що ми шукали комод. Це можна сказати, що ми здійснили покупку Black Friday, бо знижка також була, ціна невисока, але мені подобається цей стиль під дерево, хоч це не зовсім дерево, тому що у нас є вже така поличка і воно дуже пасує. Тож ми також оновили декор до цього року. Різдвяні подарунки вже стоять на місці. Що думаєте?
Тож, продовжимо тематику шопінгу. І якщо мені вдасться, трошки ще познімаю для вас шопінг в Угорщині, адже видається, що не кожен блогер таке розповідає, тому, можливо, я буду унікальна. Також відповім ще на питання щодо транспорту, тож на власній автівці легше добратися через те, що брак водіїв і невелика кількість маршрутів, а самі магазини розкидані по місту, тобто в центрі міста є деякі магазини, потім в іншій частині міста. Якщо ви хочете потрапити в декілька магазинів одночасно, це майже неможливо, тому вам треба планувати це програма на декілька днів. Ну, якщо у вас є, звісно, власна автівка, то ви спокійно це зробите.
А от без вина важко уявити будь-яке свято в Угорщині. Тому досить часто угорці обмінюються пляшками сухого або напівсухого, а також сувенірами у вигляді відкривачів для вина. Ну а келихи чи то горнятка з написами чи то кохаю, чи то ненавиджу, також присутні на різдвяних полицях угорських магазинів, як і інші типові сувеніри, ну, наприклад, рушники з іменами. Захоплює те, що притаманно угорцям декорування столів, цьому вони приділяють увагу. На столі не має бути багато їжі, але декор то, як кажуть, святе. Ще б відмітила, що порції їжі в Угорщині зазвичай великі.
Отож, після відвідувань магазину ділюся невеличкими придбаннями. Ось таку чашку купила. Це, можна сказати, і подарунок, і для використання. Така різдвяне горнятко для чаю. А ось такий також келих з різдвяними візерунками. Теж на подарунок і для використання.
Пропоную створити таку різдвяну листівку. Напередодні Різдва подаруємо одне одному віртуальну різдвяну листівку, а в ній покладемо не тільки своє побажання одне одному, а ще й таке привітання, невеличке різдвяна реклама для блогера. Тобто ми візьмемо і розкажемо одне одному, який канал ми дивимося найчастіше, як ми на нього натрапили, чому він нам подобається, чому, можливо, ми навчилися з цього каналу, чи про що дізналися. Унікально. Тож подаруємо одне одному таку унікальну різдвяну листівку і підтримуємо одне одного. Як ви думаєте, цікава буде така ініціатива?
Отож, сьогоднішня моя вітальна листівка буде для Олі з каналу Ольга ПЛ. Я натрапила на цей канал буквально випадково, але це була дуже щаслива випадковість, тому що я завжди чекаю на нові відео від неї. А чому? А тому що вона розповідає про цікаві місця Польщі, але настільки глибоко робить цей аналіз, що дає мені завжди поживу для роздумів. І також відкриває для мене іншу Польщу. Я завжди думала, що поляки одні, а вона мені розповідає, що вони зовсім виявляються інші. Дуже-дуже цікава нація. Щиро дякую за таку цікаву інформацію. Але відкрию вам таємницю. У Олі бракує українських підписників. Адже виявляється, що полякам подобається навіть її відео більше, ніж українцям. Тож ми маємо це виправити. Згуртуємося разом та підпишемося на канал Олі. У посиланні ви знайдете лінк на її канал. Тож підписуйтеся, слідкуйте за її відео, пишіть свої теплі-теплі коментарі. Ну і з Різдвом Олю. І хочу їй побажати, щоб в наступному році у неї було ніяк менше, щонайменше удвічі більше підписників, а то й втричі. І українських підписників, яким дійсно буде цікаво дивитися про Польщу, так як мені. Щиро дякую, Оля, з Різдвом та прийдешнім Новим роком. Приєднуйтеся до флешмобу та давайте дарувати одне одному такі віртуальні листівки. Що може бути краще, ніж добро на свята?